Російські війська завдали ракетного удару по Чернігівщині. Як повідомив очільник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, росіяни цілили по співробітниках гуманітарної місії, які проводили роботи з розмінування місцевості. Внаслідок атаки одна людина загинула, ще двоє поранені. Остаточні наслідки ще уточнюють. І росіяни атакували безпілотниками Сумську громаду. За інформацією обласної адміністрації, поранено цивільного. Ворог цілив по об'єктах критичної та промислової інфраструктури. Як наслідок спалахнули пожежі, є перебої в роботі енергосистеми. Докладніше про ситуацію розпитаємо Володимира Біцака, заступника голови Сумської районної адміністрації. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вас вітає Північно-Східний форпост оборони нашої держави, районної ради, вибачте.
Будь ласка, розкажіть нам докладніше про цю сьогоднішню атаку дронів на Суми і про наслідки цієї атаки.
Ну, дійсно, ворог не тільки вночі б'є по місту Суми, безпосередньо по Сумщині, а також і вдень почав бити по енергетиці. Було влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури. Дійсно, є перебої зі світлом, з водопостачанням по місту Суми, але вже є, відновлюються вже ці, що електропостачання, що водопостачання. Щоб ви розуміли, за минулий місяць по місту Суми було 100 прильотів БПЛА по Сумської територіальній громаді, а безпосередньо по Сумщині 240. Тому ворог десь приблизно на третину наростив це кількість БПЛА, цього залізяча, яке летить по Сумщині. Але маємо, що маємо. І, до речі, сьогодні також було збивання БПЛА, не тільки що воно влучає, а були певні успіхи по ППО наше. Тому сподіваємося, що і електропостачання, і водопостачання буде в найкоротший час відновлено.
Угу. У повідомленні було сказано про те, що цивільний постраждав. Що відомо про його стан?
Так, стан стабілізований, він у лікарні, але його життю нічого не загрожує.
Зрозуміло. Ви кажете, що зараз відновлюється електропостачання і водопостачання. Скажіть, а скільки часу загалом може піти, щоб у людей повністю відновилася подача і електрики, і води?
Сподіваюсь, до 10-ї вечора електропостачання буде відновлено по всьому місту. Як ворог не намагається. Я розумію, що вони не мають певних успіхів на Сумському напрямку, тому зараз у них тактика змінилася, тому треба ж максимально кошмарити Сумщину, прикордоння, тому зараз ця кількість збільшилась і вони б'ють по енергетиці. Тому ми якби морально, психологічно до цього готові, але треба кожному підготуватись особисто, там, ну, це якісь павербанки, там, ну, образно, генератори та інше обладнання, яке допоможе якийсь час перебувати без електропостачання, але яке буде відновлено.
Угу.
Студія.
Ну і запас води, як я розумію, теж краще мати, так?
Так, звісно.
Я вам дуже дякую за відповіді на наші запитання, за цю оперативну інформацію. Нагадую глядачам, що з нами наживо був Володимир Біцак, заступник голови Сумської районної адміністрації.
Слава Україні.